Усім привіт! Бажаю гарного дня, настрою. Я тут сьогодні вийшла прогулятись трошки своїм квітничком. Ось, і звернула увагу, що в мене дуже багато чого порозквітало нового, повиростало. Ось, наприклад, ось цей колос. Подивіться, який він красивий. Ну, дійсно гарна рослина, таке листя забарвлене. Ну, густий такий розкущився, розкущився прямо. Ось, і, звісно, лілії. Шикарні лілії. Вони вже дуже гарно порозквітали. Ось ця, що я показувала в попередньому відео також. На одному стеблі, ну, дуже-дуже багато квіточок. Розвиваються, ростуть. Я думала, що це якийсь інший сорт, але ні, якось вона так дивно виросла. Ось, зате красиво. Так, ось такий маленький рай з лілій. Вони дуже пахнуть, підходиш, такий ніжний-ніжний аромат. Зараз я покажу ще з другої сторони. У мене там ще дещо розквітло гарно. Ось. А спершу покажу, у мене тут є троянда також заквіт. Ну, вона в мене вже була, але просто по другому колу. Ось і хризантеми. Починають розквітати хризантеми, жовтенька така рання і фіолетова. Вони минулому році набагато раніше, здається, розквітали. Ну, в цьому якось так. Все так, із запізненням. Але нічого. Ось тут ми також вже повиростали бур'яни після дощів. Потрібно його все вже розчищати знову. Ось цей п'єрчик, він так доволі непогано пішов у ріст. Ось такі квіточки. Гарна троянда. Вже хочу, щоб вона така велика, доросла була. Ось, і ось такі лілії розквітнули. Дуже величезна квітка, мені прямо, як здається, як гігантська вона така. Ось. Такий колір якийсь незвичний, не червона вона така, як ніби якась червоно-вишнева. Ось, але красива. І хочу показати з цієї, з іншої сторони лілії. Бачите, вони так трошки в різні сторони, але нічого. Ось, і розквітнув такий клематіс. Я хотіла, щоб він в подвір'я квітнув, але якось так він почав рости на цю сторону. Ну, його практично не видно, тут це потрібно аж сюди заходити. Ось, але нічого. Нехай квітне. Ось така також квіточка не дуже маленька, така середня вона і дуже гарна. Так, і ще такий білий гібіскус. Обожнюю таке деревце. Він в мене такий там стовбур косичкою заплетений. От. Дуже гарно. Тільки його треба, напевно, що постригти краще вже. Там пагінчики повідрізати, такі повідростали, щоб він кущився. І буде гарно. Так, троянди по другому колу накидали бутонів, будуть квітнути. Ось, зараз піду ще вам покажу. У мене є нові. Так, зараз, зараз.
Ось ця троянда мені подобається, така вона ніжна, гарна і ціле літо квітне. Ось без перестанку вона собі квітне і квітне. Так, далі ось така в мене волотиста гортензія. Як це назва, я не згадаю, у мене їх просто 4 є вида, я вже запуталась, де яка. Ось така гортензія. Далі ось така ще хризантемка. Такий якийсь колір шампанського, здається. Дуже ніжна, гарна. Так, і ще ось такий фіолетовий гібіскус. Також вже потрібно його сформувати трішки. Ну, він нібито як кулькою, але ці пагони все одно виростають, їх треба вчасно, ну, відразу вчасно формувати, відрізати. І ось ці петунії, вони самі понасівались тут з минулого року і так виросли. До речі, дуже гарно виросли. Так, ну і моя гортензія широколисна. Залишилась одна, бо другу поламав вітер. Ось така дуже гарна, вона мала бути вишнева, але вона рожева і вона мені дуже подобається, такий колір. Насичено рожевий колір. Красива. І ця трояндочка також, вона ціле літо просто без перестанку. Вона одна із перших зацвітає дуже рано і буквально ціле літо вона росте. Гарна, кучерява. Так, що я вам ще покажу? Ще в мене заквітнули ось такі лілії. Така вона яскраво-яскраво жовта, з такими цяточками. Дуже гарно. І ще в мене має розквітати одна. Я надіюсь, що це така махрова, ароматна, дуже рожева лілія. Ось, ну, нехай розквітне, тоді я вже зрозумію. Бо я цибули не пересаджувала, то я не знаю, чи я її там відкопала тоді, чи не відкопала, але надіюсь, що це вона, бо справді дуже красива. Ось так. Зараз покажу ще трошки свого огороду вам маленького. Ось тут ці огірки. Мені здається, їм тут дуже добре, там підстелена солома під низом і, виходить, рослина завжди чиста, огірочки чистенькі, волога зберігається, вони ось так себе тут хорошо почувають. Скільки там багатенько огірків є. Салати поперецвітали вже, точніше попереростали, квітнуть. Так, і ще ось тут клематис також на арочці маленький є.
Помідорки ростуть, дивіться, які вони подовжені, такі гарні кавунчики. Але я вам зараз покажу ще одні подовжені, то взагалі, це, здається, банани, щось там назва зв'язана з бананами. Дивіться, які вони довгі. Ось ці помідори дуже смачні, солодкі, вони такі солодкі-солодкі, смачні. Довгенькі. Баклажанчики. Баклажани ще навіть не відніються. Вони щось там квітнув, квітнув, але поки не ростуть, не знаю. Ну, а в принципі, вже все починає помаленьку дозрівати. Помідорки. Тут в мене бурячок столовий. Ось так гарненько вже він виріс. Хороші бурячки. І морковка в цьому році також непогана, така чималенька. Бачу, я її вчасно підживила тоді, і ось вона пішла прямо в ріст. Ну, нехай ще росте, я її ще поки не викопую, але вже можна її активно вживати. Вона вже дозріла. І ось тут кущ з помідорами вже я сьогодні зривала, там ще червоніє, це такий самий перший, на якому дозріли помідорки. Ось така хризантемка чудова. Вже розквітнула, темно-рожева і жовта. Тут гарно. Так, ну і саме головне, що я вам хотіла показати свої нові троянди. Цю неймовірну красу. Вони трошки поникли, прив'яли, тому що на вулиці дуже спека. Ну і, в принципі, вони, так як вони викопані, то вони трошки прихворіли, можна сказати. Ось такі красиві. Зараз буду витягувати по черзі і покажу вам, які вони є. Ось така. Це, скоріш за все, бордюрна троянда, назви я її не знаю. Ось такі маленькі, дрібненькі білі квіточки. Я її собі хотіла давненько. От, напевно, я її посаджу там біля крапельки своєї червоної. Вони будуть дуже гарно одна біля одної виглядати, мені здається. На контрасті червона і біла. Далі ось така краса, сорт її називається Ювілей принца Монако. Дуже красива, ну, понятно, що квітка зів'яла, вона взагалі не показує. Вона мені схожа до ностальжи, така, ну, гарна, гарна троянда, нічого не скажеш. Такий кущ чималенький також. Так, поїхали далі. Далі в нас ось така амнезія, чи амнезія, як її правильно називають. Получається зовсім два різних слова, як наголос поставити. Також дуже шикарна троянда, вона змінює колір. Дивіться, яка красива, який, ну, цікавий колір, незвичайний, такий якийсь рожево-коричневий. Дуже гарна троянда.
Ось. Дуже чималий кущ. Ось і така величезна, гарна версилія. Називається це. Я шукаю ще одну троянду, вона там, зараз я її знайду. Ось такий величезний кущ. Такого вона забарвлення, вона як абрикосова, наче вона як розпускається, то такий має абрикосовий колір. От. Також трошки прив'яла, нічого, я все одно їх буду обстригати, тож то не страшно. Ось така краса. Коріння велике, кущ великий. Так, і така вона в мене незнайомка, без назви і без квітки. Квітка облетіла, але така гарна персикова. Ну, сорт не знаю. Так що так, ось ця біленька, напевно, піде туди в садок до крапельки червоної, десь її там маю розмістити. А ці всі троянди десь ось в цьому районі. Десь тут. Я тут хочу одну троянду викопати, вона мені взагалі не подобається. Ось ця рожева. Вона дуже загущена і ось вона якась така. Вона мені не подобається. І квіти теж такий колір дуже швидко вигорає. Не знаю. Пересаджу її кудись. Там ще є місце, ось тут є місце. Я буду флокси звідси ці пересаджувати. Ось цей флокс і цей. Тут це там є? Хто це там спав? Щось там за булочка? Щось там за булочка спала? І ще одна булочка. Огірочки. Ось так дуже хорошо, до речі, соломою підстелити, і вони не брудняться взагалі. Після дощу гарно себе почувають.